Вітаємо нашу молитовну родину. Сьогоднішнє відео особливо благословить вас, адже воно сповнене сили Божої, сили звільняти, сили давати мир, сили давати знання з неба, відновлювати те, що здавалося би втраченим. Можливо, у тебе, наш слухачу, непростий період. Можливо, тіло шукає відновлення від минулого дня. Можливо, тобі важко, але ти навіть не можеш пояснити, чому. Але у нас є блага звістка. У нас є сильне слово, яке допоможе. У нас є сильні обітниці, які збуваються. У нас є Бог, який більше будь-яких викликів. І це незвичайна молитва. Просто дозволь собі ввімкнути свою віру, адже кожному Господь дав міру віри Божої. Дай Господу явити перемогу у кожній сфері твого життя через цю молитву. Дай Господу відновити тебе, твої сили, твоє серце і душу. Дай Господу місце для зцілення твого тіла. Тож давайте розпочнемо молитву разом. Перед цим зроби простий крок, який допоможе слову дійти до інших. Постав уподобайку, напиши кілька слів у коментарі або підпишись на канал, якщо ще цього не зробив. А тепер, друзі, стаємо разом у сильній молитві. Господи наш, Боже живий, істинний і незмінний. Ми приходимо до Тебе цього ранку не як ті, хто все знає, не як ті, хто все може, а як Твої діти, які шукають Твого світла, Твого миру і Твоєї близькості. Ми дякуємо Тобі за цей новий день, за подих, який Ти дав, за життя, яке триває, за милість, що не згасає, а знову покриває нас. Господи, перш ніж просити, ми схиляємо серце, ми визнаємо, ми недосконалі. Ми визнаємо свої помилки, визнаємо кроки без Тебе, визнаємо, що часто покладалися на себе більше, ніж на Твоє Слово. Ми приносимо покаяння перед Тобою. За слова, що були сказані з болю, за вибори, зроблені без молитви, за дні, коли серце було закрите, за моменти, коли знали істину, але не послухались. Пробач нас, Господи, очисти, омий серця, забери тягар вини, який не від Тебе. Ми не хочемо ховатися, не хочемо вдавати сильних. Ми приходимо такими, як є, бо знаємо, Ти – Бог милості, а не засудження. Ми приймаємо Твоє прощення, Тайм один та два. Ми приймаємо благодать. Ми приймаємо очищення. Ми приймаємо новий початок сьогодні. І тепер, Боже, коли серце очищене, коли дух схилений, коли ми стоїмо перед Тобою, ми відкриваємося для Твого Слова. Бо Твоє Слово живе, Твоє Слово сильне, Твоє Слово змінює не лише обставини, а саму людину зсередини.
Я молюся зараз за кожного підписника каналу «Молитва українською». За тих, хто слухає цю молитву зранку, за тих, хто прокинувся з тривогою, за тих, хто не бачить шляху на сьогодні, за тих, хто виснажився в боротьбі, за тих, чия віра ослабла, але ще жива. Господи, зміцни їхню віру. Не поверхнево, а глибоко. Нехай віра постане там, де довго панував страх, нехай надія оживе там, де було розчарування, нехай твій мир наповнить ті глибини серця, де жила напруга. Ми проголошуємо: віра не зникає, віра відроджується, віра зростає, коли серце чує Боже Слово. Тож нехай зараз Твоє Слово торкнеться кожного. Нехай думки стануть ясними, нехай серце заспокоїться, нехай душа відчує Бог поруч. Благослови їхній дух, Господи. Нехай зникне внутрішній конфлікт, нехай відійде самозвинувачення, нехай прийде усвідомлення Твоєї любові. Благослови їхню душу. Зціли рани, про які мовчать, зціли біль, який ховають, зціли спогади, що досі болять. Благослови тіло кожного, Господи. Ти – Бог життя, Ти – Бог зцілення, Ти – Бог відновлення. Нехай Твоя сила торкнеться слабких місць, нехай напруга зійде, нехай приходить оновлення. Ми молимося за їхні родини, за подружжя, за дітей, за батьків. Нехай у домах запанує мир, нехай згаснуть сварки, нехай з'явиться порозуміння, нехай любов переважить образи. Ми приносимо тобі фінансову сферу. Ти знаєш потреби, ти бачиш нестачі, ти бачиш страхи. Навчи довіряти тобі, навчи мудрості, навчи спокою. Відкрий двері, що від тебе, закрий ті, що ведуть у виснаження. Ми молимося за працю, за покликання, за рішення, які стоять попереду. Веди, навчай, спрямовуй, вирівнюй шляхи. Тайм двус. Нехай кроки будуть з віри, а не зі страху. Нехай не поспіх керує, а твій мир. Ми благословляємо кожного слухача на цей день. Нехай він буде іншим. Не ідеальним, але наповненим тобою. Нехай люди побачать знаки твоєї турботи, відчують твій захист, почують твій голос у звичайних речах. Ми проголошуємо: Бог не залишив вас, Бог не відвернувся, Бог не втомився від вас. Він поруч, Він веде, Він тримає. І навіть якщо шлях непростий, він має сенс, і Господь Всемогутній вже подбав про все наперед.
Ти – Бог обітниць. І жодне слово, сказане тобою, не втрачає сили. Ти проголосив у Писанні: «Господь – моє світло і моє спасіння, кого мені боятися?» Тому ми говоримо сьогодні з вірою: страх не керує, паніка не має влади, темрява не визначає напрям. Бо написано: Господь охороняє твій вихід і твій прихід тепер і навіки. Господи, нехай твій захист буде над кожною дорогою, над кожним домом, над кожною родиною, над кожною ніччю і кожним ранком. Нехай жодна людина, яка слухає цю молитву, не залишиться без Твого покрову. Бо Ти сказав, хто торкається Твоїх дітей, торкається зіниці Твого ока. Господи, ми підносимо молитву і за владу, і за тих, хто має відповідальність приймати рішення. Бо написано, щоб звершувалися молитви за всіх, хто при владі, аби народ міг жити в тиші й мирі. Тож ми просимо Тебе, Боже, дай мудрість керівникам, дай страх Божий тим, хто має вплив. Зупини зло, викрий неправду, підійми людей із чистим серцем. Нехай рішення ухвалюються на користь життя, а не руйнування. Нехай Твоя рука буде над людськими планами. Бо серце того, хто керує, у Твоїй руці, Господи, і Ти спрямовуєш його шлях. Господи, ми приходимо до Тебе і в темі сіяння та плодів. Не як до магічної формули, а як до духовного закону. Бо Ти встановив, що людина сіє, те вона і пожинає. І ще сказано, хто сіє щедро, той і жатиме щедро. Тому ми благословляємо кожного, хто сіє. Time Варадез – час, служіння, віру, любов, фінанси, послух, доброту, підтримку. Нехай ніхто з тих, хто сіє з чистого серця, не зазнає сорому. Бо написано, не втомлюйтесь робити добро, бо у свій час пожнете, якщо не здастеся. Господи, благослови жнива у кожній сфері життя, у духовному зростанні, у сім'ї, у здоров'ї, у праці, у покликанні, у фінансах. Нехай приходять плоди, які приносять мир, стабільність і довготривалу радість. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що люди вже мають. За дах над головою, за щоденний хліб, за людей поруч, за можливість чути Твоє Слово. Ми дякуємо Тобі за кожну руку, яка не стиснута страхом, за кожне серце, яке не зачерствіло, за кожну людину, яка залишилася живою всередині. І ми проголошуємо з вірою. Рука праведного не буде порожньою. Життя довірливого Богу не завершиться нестачею. Той, хто уповає на Господа, не буде приниженим і зламаним.
Бо сказано: «Я не бачив праведного залишеним і його насіння жебраками». Нехай ця обітниця оживе в житті кожного слухача. Нехай люди не бояться давати, не бояться довіряти, не бояться майбутнього. Бо ти – джерело, ти – опора, ти – той, хто забезпечує. Ми дякуємо тобі за все, за минуле, за теперішнє і за те, що ще попереду. Ми завершуємо цю молитву не в напрузі, а у вдячності. Не в сумнівах, а у вірі. Не в порожнечі, а в наповненості. Бо Господь вірний, бо Його Слово живе, бо Його рука простягнута. І зараз я молюся. Нехай кожен, хто слухає, відчує, що Божа сила вже діє. Нехай серце заспокоїться, нехай душа знайде мир, нехай тіло відчує полегшення, бо ти сказав: «Я зціляю всі твої недуги». Ми приймаємо це не як відкладену надію, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо тут і тепер. Господи, дякуємо Тобі за кожне визволення, за кожне зцілення, за кожне відновлення. Ми віддаємо Тобі всю славу і проголошуємо: цей день стане днем змін, цей дім – місцем миру, це життя наповненим силою, бо Ти Бог, який був, є і буде навіки. Благословення тих, хто рухає Боже Слово. Господи, ми особливо благословляємо сьогодні всіх, хто поширює Твоє Слово. Тих, хто сіє не з примусу, не заради слави, а з любові до Тебе і людей. Ми благословляємо партнерів каналу «Молитва українською», тих, хто підтримує служіння, хто молиться, хто ділиться, хто вкладає свій час, віру і ресурси. Бо той, хто сіє в дух, обов'язково пожне життя. І ті, хто служить Божій справі, не можуть жити без плоду. Їхні руки не будуть порожні, їхні доми не будуть у нестачі. Їхнє життя стане свідченням твоєї вірності. Ми дякуємо за партнерів. Ми благословляємо їх і проголошуємо над ними рясний плід у всіх сферах життя. Аронове благословення. Нехай благословить тебе Господь і нехай охороняє тебе. Нехай Він благословить твій день і ніч, твої кроки і зупинки, твою працю і твій відпочинок. Нехай Господь засяє своїм обличчям над тобою і буде милостивий до тебе.
Нехай Його світло увійде туди, де була темрява, і принесе надію. Нехай Господь зверне лице своє до тебе і дасть тобі мир. Мир у думках, мир у серці, мир у рішеннях. Нехай цей мир стане твоїм внутрішнім компасом. І зараз я молюся, нехай кожен, хто слухає, відчує, як Божа сила вже діє. Нехай серце стане спокійним, душа знайде мир, тіло відчує легкість. Господи, Ти сказав, я зцілюю всі недуги ваші. Ми віримо Твоєму Слову. Ми приймаємо це не як обіцянку на завтра, а як реальність сьогодні. Я приймаю чудо зцілення тут і зараз. Господи, дякуємо Тобі за все, що Ти зробив і ще зробиш. Дякуємо за кожне благословення, за кожне визволення, за кожне зцілення. Ми віддаємо Тобі всю славу й честь. Ми молилися всі разом у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, зараз ми звертаємося до вас не як до глядачів, не як до підписників, а як до співпрацівників у Божій справі. Бо те, що відбувається через канал «Молитва українською», це не просто відео. Це живе служіння. Це відкриті серця. Це люди, які чують Бога. Кожен випуск – це мінімум три-п'ять тисяч сердець, які зупинилися, прислухалися, вперше за довгий час помолилися. Хтось отримав мир, хтось нас надію, хтось зцілення, хтось відповідь. І все це відбувається тому, що хтось послав, хтось підтримав, хтось не пройшов повз. Біблія каже, як же повірять, коли не почують, і як почують без того, хто проповідує. Для виходу кожного відео потрібно щонайменше тисячі гривень. І ми змушені випускати молитви не так часто, як хотілося б, не тому, що немає бажання, а тому, що служіння має реальну ціну. Але кожна гривня, посіяна в це служіння, це насіння в живу землю. Землю, яка вже дає плід. Землю, де слово працює. Землю, де Бог торкається людей. Написано, хто сіє щедро, той і жатиме щедро. І ще, хто сіє в дух, від духа пожне життя. Сіяння в поширення Божого Слова – це не витрата, це участь у Божому плані. Це інвестиція в вічне. Ти можеш не стояти за кафедрою, можеш не говорити в кадрі, але сіючи, ти стаєш частиною кожної молитви.
Коли людина слухає відео і плаче в молитві, ти там. Коли хтось знаходить мир, ти там. Коли хтось повертається до Бога, ти там. Бо Біблія каже, хто приймає пророка в ім'я пророка, отримає нагороду пророка. Ми закликаємо вас, якщо Бог торкається вас через це служіння, якщо ви відчуваєте плід, якщо бачите, що молитва працює, посійте. Посійте не зі страху, не з примусу, а з віри і вдячності. Навіть невелике насіння в руках Бога стає великим благословенням. Написано, Бог дає насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть. І ми проголошуємо, ті, хто сіє в це служіння, не залишаться без плоду. Їхні руки не будуть порожні, їхні доми не будуть у нестачі, їхні серця будуть у мирі. Бо вони будують Царство Боже, і Бог сам бере відповідальність за їхнє забезпечення. Якщо ти відчуваєш у серці цей поклик, зроби крок віри сьогодні. Стань частиною того, щоб Боже Слово звучало частіше, щоб ще більше людей почули Господа. Ми благословляємо кожного сіяча. Ми дякуємо за вас і проголошуємо над вами рясний плід у всіх сферах життя. Бо Божа справа ніколи не залишається без відповіді, і жодне насіння, посіяне з вірою, не пропадає. Господи, Всемогутній, з особливою пошаною і вдячністю ми підносимо перед Тобою всіх партнерів служіння каналу «Молитва Українською». Тих, хто не просто дивиться, а бере участь. Тих, хто не проходить повз, а стає співпрацівником у царстві. Господи, Ти сказав у своєму слові, і буде він, як дерево, посаджене при потоках вод, що плід свій дає свого часу, і лист його не в'яне, і в усьому, що він чинить, щастить йому. Тому ми проголошуємо це слово над кожним партнером. Нехай вони будуть, як дерева, укорінені в тобі, не виснажені обставинами, не зламані вітрами, не спустошені посухою. Нехай їхні корені йдуть глибоко в живу воду Твого духа. Нехай вони черпають силу не з цього світу, а з Твого джерела. Господи, Ти сказав, благословення Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Тому ми проголошуємо над партнерами, нехай їхній достаток буде чистим, нехай їхній прибуток буде мирним, нехай їхнє благословення не несе тиску, не несе страху, не несе виснаження.
Бо вони сіють у духовну ниву і пожнуть духовний плід. Господи, Ти пообіцяв, той, хто дає бідному, Господеві позичає, і він віддасть йому за його добродійство. Тому ми проголошуємо, Ти сам стаєш їхнім боржником. Ти сам береш відповідальність за їхні потреби. Ти сам відкриваєш для них двері, які ніхто не може зачинити. Нехай у їхніх домах буде мир. Нехай у їхніх сім'ях буде злагода. Нехай у їхніх справах буде мудрість. Нехай у їхньому тілі буде сила і здоров'я. Бо написано: Господь відкриє тобі свою добру скарбницю і благословить діло рук твоїх. Ми проголошуємо: діло їхніх рук благословенне, праця їхня немарна, сіяння їхнє не забуте. І навіть якщо плід не одразу видимий, він уже росте. Бо ти Бог, який бачить таємне і віддає явно. Господи, ми дякуємо Тобі за кожного партнера, за кожне серце, яке відгукнулося. І ми проголошуємо над ними: вони не будуть у нестачі, вони не будуть посоромлені, вони не будуть покинуті, бо вони будують Твоє царство, і Ти сам будуєш їхнє життя. У ім'я Ісуса Христа. Амінь.